Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні, як ви бачите, я знаходжуся на одному блоці. І це буде такий блок, якого ще жодного разу не було. Так. Це буде один блок з порталами. Мене тут будуть зустрічати різноманітні портали. І відбуватися може будь-що завгодно. Я от не знаю, може хтось буде вилазити з цих порталів, може щось буде випадати з тих порталів, може я буду попадати в ті портали і мене буде кудись викидати, телепортувати, не знаю навіть куди. Навіть важко уявити. От, сьогодні буде дуже цікаво, тому зараз будемо тут розвиватися на цьому одному блоці, видивлятися, що в нас тут буде взагалі, і розбиратися будемо разом з вами з усім оцим ділом. Так, це сюди виставляємо. Я дуже швидко зміг спіймати та поставити блок під оцей нескінченний блок. От. І дуже швидко зробив собі ось таку платформу. Мені здається, це просто найшвидший початок з усіх одних блоків. Я зараз, напевно, буду просто ось так збільшувати свою територію. От, бо земля розлітається в різні сторони, і це, якщо чесно, не є добре. Як завжди, будемо виживати тут, до речі, 24 години і... Ого! Портал, дивіться! Він просто наді мною, і там сипляться речі, нічого собі, скільки всього! Ого! Оце мені подобається, в мене тепер є діамантові інструменти, лопата є в мене, я тепер зможу дуже швидко землі накопати і тут це все діло поставити. Нічого собі, мені подобається. І ще в мене є блоки. Я буду їх використовувати. Ой, портал зачинився. Я буду використовувати ці блоки, щоб побудувати будинок в майбутньому. І це мені 100% знадобиться. Прямо усі оці блоки. Так, в мене ще є меч. Давайте це сюди сокиру, лопату. Це ми поки що прибираємо. Хоча ні, давайте з... Що це у нас таке? Граніт. Так, це полірований граніт у нас. Давайте будемо з нього відбудовувати собі тут платформу. Будемо поступово збільшувати її. І, власне, в один момент ми її збільшимо настільки, що я почну... Портал. Я відчув звук. Ого. Ого, і куди він веде? Можливо, десь тут буде вихід з цього порталу. Давайте спробуємо зазирнути туди. Я поки що нічого не бачу. Але якщо що... А! Це просто наскрізь! Що? Я просто провалився і полетів вниз скрізь блоки. Капець. О, і його вже немає. Хм, нічого собі. Це трішечки схоже на якийсь тролінг, якщо чесно. Не дуже хочеться залазити в такі портали, але вибору немає. Дуже важко дізнатися... Так, ну і що?
Що це таке? Ви бачите? Вон там видно хмарки. Ха-ха! І тут, до речі, також можна їх побачити. О! Величезна хмара тут. Це, я так розумію. О, давайте спробуємо отак зробити. Ого! Ого! Ви бачите? Блоки, вони вилітають. Давайте я сам спробую. Ого! Ого! Давай ще разочок і раз. Ой! Ой-ой-ой! Капець! Ледь не знудило мене. О! Вони зачинилися. Слухайте, це було досить весело, мені сподобалося. Ха-ха. Якщо кожні портали будуть отакі, то це непогано. Але мені більш за все сподобався портал, з якого випадало дуже багато ресурсів. Цікаво, що на мене тут ще чекає. Сподіваюсь, слухайте, якщо я можу пройти крізь портал, отак просто супер легко, просто зайшов і вийшов, то, можливо, якісь істоти також зможуть проходити. І це вже буде не круто. До речі, хто... О! Що це ще було? Це що? Гранати випадають з порталу? Кого? Куди? Ой, що це двері? Нічого собі. Ого, ресурси, давай сюди. Сюди. Оце мій улюблений портал, нічого собі. Слухайте, давайте я зараз до нього спробую підбудуватися. Ану. Я хотів сказати, що хто з вас знає, що таке портал в рай. А? Знаєте, як такий збудувати? А я знаю. Треба було робити... Ой, щось там впало. Куди? Зникло! Капець. Ну добре, давайте я забираю блоки назад. Я знаю, як збудувати портал в рай. Це треба знайти каміння, яке світиться. Що це таке за зілля? Ого. Splash, Poison. Слухайте, мені щось це не подобається, якщо чесно. Давайте я його кину, але давайте на себе, добре. Ой. Ой, в мене бомба якась тут. Ого. Я сподіваюся, це не відлік. Будь ласка, 10, 9, 8, о, ні. Що зараз буде, я навіть не знаю. Давайте я кудись сюди залізу на оцей блок, бо він тут з'явиться 100%. Один. І... Ого! Де я тут нічого тепер не видно? Слухайте, це було неприкольно. Мене просто... Ой. Зомбі? Що? Ай! Нічого собі, це був кріпер, але в нього... І там кріпер. Він з'явився десь, незрозуміло де. Ай! Ви бачите? Отам портал десь я бачу. Його дуже погано, але видно. Морква випадає, слухайте, нічого собі, мені подобаються ці зомбаки.
Граната! Це граната. Обережно, тільки не в мене. Все, я вижив. Капець. Так от, щоб побудувати портал в рай, треба світяще каміння отаке і налити воду всередину. От. І він активується. От хто знає, як це робилося, то пишіть в коментарях. Подивимось, скільки вас тут тих, хто досить давно вже грає в Майнкрафт. Я гадаю, що більшість з вас не знає про цю штуку. От. Але хто знає, пишіть у коментарях, що ви знали. Так, давайте продовжимо відбудовувати собі тут територію. Я вже відбудував майже 3 сторони з 4, і там знову щось падає. Це гранати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Знову там дірки закладати. Це не круто, якщо чесно. Так, давайте забудуємо одразу все це діло, поки в мене блоків дуже багато. Щоб не впасти туди випадково, треба все це діло забудувати. Все, це буде останні 3 блоки, і почнемо будувати собі будинок. І, можливо, навіть ще щось на цьому острові літаючому. Так. А-а-а-а-а! Куди? Гей! Що відбувається? Куди мене понесло? Просто кудись вниз. Що це було? Я нічого не зрозумів. Ви зрозуміли хоч щось? Мене просто... Що там ламається? Ви бачили, там якісь червоні частки були? Так, щось дивне починає відбуватися тут, якщо чесно. Давайте швидко робити будинок. Зараз ми беремо цегляну основу, відбудовуємо собі ось такий фундамент. Це буде в нас перший блок будинку. Далі тут буде місце під двері. Тут буде отак. Ні, почекайте, це буде не з того блоку. Тут ми ламаємо. Оце сюди, сюди. Отак робимо. Все. Дуже добре. Тепер тут цеглу. Тут оце діло. Зараз дуже швидко відбудуємо будинок і мені буде де жити. От. Треба ще буде дах зробити і щось ще. А, скриню і верстак. І можна ще пічку, але в мене нема... О, в мене, до речі, ліжко є, нічого собі. О, їжа! Ого! Так, давайте ми це діло сюди закинемо. Нехай воно тут буде витрачатися поступово. Це сюди, тут сюди. Так, тепер тут в нас буде скло. Швидко це все діло робимо. І, до речі, хочу сказати, що вже майже декілька хвилин не було жодних порталів. Це дивно. Але, так, я щось чув. Я щось чув? Де? Не бачу портали. Де вони? Де? О! Отут портал. Ой, з нього динаміти вивалюються. Ну добре, хоч не активовані. Дякую. А куди він веде? Цікаво! Гей! Я просто взяв і випав зі свого острову. Що? Як це? О, запальничка, нічого собі. Давайте я туди теж декілька блоків закину. <laughs> Вони вилітають кудись чи ні? Так, а ну. Давайте у цей бік закинемо. Щось. Ого! Що це таке?
Так, це якісь ураніумні набої для дробовика. Але навіщо вони мені? <laughs> Це дуже дивно, звідки це все діло тут. Так, в мене є факели, давайте тут закінчимо мій будинок. Бо це необхідно. Ого, що це таке? Нічого собі, рушниця, яка крута. Давайте заряджаємо. Один і другий. Все! Фу, ого! Та мене ледь не прибило від віддачі цієї. Так, в мене... Ого, ще. Давай. Сюди. Куди вони зникли? В мене були тут набої, але я не зміг їх якось підняти. Все, він зачинився. Капець. Добре, давайте... Ой. Давайте ми залишимо цю рушницю, нехай вона в нас буде тут. Так, сюди двері. Далі... Ой, в мене і скриня є, нічого собі. Так, давайте ліжко ставимо і треба зробити дах. Він буде з дерева. Так, сюди, отак. Все. Будиночок мій майже готовий. Я відчуваю, точніше чую портали. Зараз підемо дивитися, що там буде таке. А ну, от сюди, це ламаємо, це зайве, це сюди виходимо, і отут теж треба зламати два блоки. А сюди взагалі необхідно встановити драбину. І портал просто отут. Так, це цікаво. І що тут? Я бачу хмарки. Він десь згори чи що? Так, ого, я геній! Давайте спробуємо стрибнути. І вау, оце мене перевернуло. Ой. І він зачинився. Слухайте, ці портали — це якась дуже дивна штука. Давайте спробуємо в нього стрільнути. Але що це було? Щось впало чи як? Давайте тут. Тут нічого? Отут щось. Що? О! Дивіться! О, це я! Ха-ха! Привіт! Так, і видно мою рушницю оцю. Давайте я туди. На! Ого! Ну, ай! Що це було? Чому я туди впав? Вау! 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 Що відбувається? А ви це бачите? Ого! Нічого собі, оце мене кидає! Ай! Оце я вивалився звідти, просто лежачи. Давайте я спробую з будинку стрибнути. Все, здається, не спробую. Слухайте, ну добре. Не дуже та й хотілося. Давайте тут зробимо світло довкола цього острову, бо тут може хтось з'явитися з зомбаків або якихось інших ворожих істот, і це, якщо чесно, мені не треба. Це прибираємо. Можемо. Давайте спробуємо підірвати портал. Так, але спочатку треба його знайти. Я десь щось чув, але. О! Ви бачили це?
Тут просто було скло, і воно розбилося, як тільки я на нього подивився. Окей. <laughs> До речі, в нас вже майже середина ночі. І це означає, що я десь вже, ну, десь, скільки годин, не знаю, 15, може, тут виживаю. Давайте спробуємо. Так, я хочу підірвати портал. Далі я хочу спробувати його підпалити, до речі. Це також непогана думка. І мені необхідно взяти блоки. О, я чув портал. Так. Де? Де він? Ось він, я його побачив, дивіться. Ого, ось він. Цікаво, куди він веде? Ой, а це що? Так. Це в нас якесь зілля телекінезу. Ого. Спробувати його активувати чи що? Давай. О, ні! Це ця штуковина! Ні-ні-ні, там зомбі падає! Куди мене знову вже віднесло донизу? Ну капець, навіщо я це активував? Більше... Ого! Дробовик! Дробовик! Та що таке? Я не перезарядився! Що ти будеш робити? Ну чому я такий невдаха? Так, сюди. Зараз ми з вами впораємося. На, пішли геть звідси, тупі зомбі. Ой-ой-ой, вони мене зараз з'їдять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ху! Геть іди звідси. Пішов звідси геть. В мене набоїв. Ой, в мене набоїв не дуже багато, до речі. Так. Ну давай, давай, підходь сюди. Зараз я заберу всю вашу моркву. Давай, давай. На тобі. Опа. О, ми можемо залишити одного зомбака, щоб... У мене, до речі, набої закінчилися. Давайте спробуємо його зачинити там всередині. Якщо з'явиться портал, ми спробуємо його туди заманити. Все, дивіться, він там сидить. Нормально. Збираємо усю моркву. О, він просто між дверей оцих зачинений. Так, мені це подобається. Я зараз відбудую ось сюди таку доріжку, щоб він по ній побіг. І якщо тут з'явиться портал, то він може туди впасти. Мені... Ой. Граната! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, відбудовуємося сюди. Зомбак! Ні, він був для експериментів. Так, це погано. І, до речі, був портал, але я його не підірвав. Хоча хотілося. Де? О! Ну тут я не буду, ну це ж мій будинок. До речі, який тут трішечки розбився. Щось тут тотально все розбилося. Де другий портал? Що це? Це я збудував? О! Ого! Ну це просто знак. Так, давайте підриваємо. Поїхали. Давай туди, туди, туди. Ні, не відштовхується. На! Йому байдуже. Давай два спробую динаміти. Так, два, можливо, буде трішечки, ну, не знаю, сильніше вибухати. Так. Спробуємо. Ого! Ого! Зараз один підірветься і другий. Бам! Тупий кріпер, куди ти поліз? І дивіться, воно тут все підірвалося. І ще портал десь відчув. Так, це вже цікавіше. Слухайте, я вже стільки експериментів провів з цим порталом. Що ще можна зробити? Можна Де він відчиняється? На горі чи що? Ні, не на горі. В будинку, може? Або десь знизу? Або зверху. Так, де цей портал? О! Ось він. А ну. Так, давайте. Слухайте, мені здається, що якщо зараз отут вилетить ота червона штука, а вона летить, він просто наскрізь. Ого, ого, ого. Ви чого? Та вони мене зараз з'їдять. Куди? Що мені? Ого! Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце була помилка, я динаміт поставив замість дверей. Так. Де? Ай! А, капець! Все вибухає! Що це таке? В мене дірка. Ого, на даху дірка. Так, ой! Обережно, треба все забудувати дуже-дуже швидко і дуже-дуже ретельно. Так, отак зробимо. Все нормально. Де тут зомбак оце? Я знаю, ти тут. Пішов звідси геть, віддавай свою моркву. У мене вже 16 моркви тут є. І ці кріпери, вони мені усе тут попідривали. Всюди оці дірки тепер. Навіть не знаю. Давайте зробимо, знаєте що? Ого, давайте зробимо стовп з динаміту. Мені здається, що це буде непогана така тема. Зараз ми отут оце все діло робимо. Сюди, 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 сюди. І зараз буде нормально так, мені <laughs> здається, бабахне. Так, все. Тепер мені треба спуститися. І я б хотів спуститися якось так, щоб не померти. Тому давайте, оп, отак зробимо. Ну, майже вийшло. Так, сюди. Ай! О, одне серце, нічого собі. Я просто прорахував все максимально ретельно. Але взагалі можна було б почекати якогось порталу там, на горі. І зістрибнути. Так, ну давайте, добре. Активуємо це все діло, або почекаємо порталів. Слухайте, я не буду, я почекаю порталів. Хе-хе-хе. Можливо, з'явиться за... Це куди портал? А ну, давайте дивитися, де блоки падають. Він донизу чи як? Він? Ні, він десь позаду, мені здається. Я бачу, як сідає луна, дивіться. Ні. Що? Почекайте, як я це бачу? Він що, десь з цього боку? А як я це бачу? А, я зрозумів. Давайте перевіримо мою теорію. Мені здається, що він знаходиться з іншого боку динаміту. Так. А ну, і де він? Де цей портал? О! Ось він, дивіться! Ой, воно активувалося, тікайте швидше! Капець! Ой-ой-ой-ой-ой. О, до речі, там зверху не підірвалося. І портал просто розірвало. А цей лишився, дивіться, я не можу крізь нього пройти. Ого, ого, ого!
Я живий! Уху! Нічого собі! Все ж таки, я трішечки почав розбиратися під кінець цього виживання на одному блоці, куди можуть вести портали. Якщо уважно видивлятися, порівнювати, ну, тобто небо, те, що там знизу, або лінію горизонту, то можна здогадатися, куди ти можеш телепортуватися. І це, слухайте, дійсно досить круто. Мені сподобалося виживати з цими порталами, але, якщо чесно, трішечки мене... Ого! Що це таке? Я ледь не помер! Перелякався так, нічого собі. Слухайте, 24 години на цьому одному блоці минуло. Якщо вам сподобався цей один блок з порталом, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!